Ну, такої травлі не було в кра- в крайньому случае.
Вода темніє, стає буквально мазутного кольору. Уся риба спливає на поверхню. Мальовничу колись річку Остер на Чернігівщині нині можна знімати хіба що у фільмі жахів. Рятувальники беруться виловлювати риб'ячі тушки, аби дохлятина не розкладалася просто у водоймі. Одна група за день збирає по кілька мішків.
Вчора чотири мішка. Сьогодні он мішок і буде ще, мабуть, теж більше чотирьох.
Те, що річка отруйна, вже на собі відчули селяни, бо вимирає не лише те, що у воді. У мешканців навколишніх сіл здихають навіть корови. Худобу підкошує саме після випасання поблизу Остра. Тож тепер пастух Владислав веде годувати стадо далеко в поле. Правда, за п'ять днів кількість його підопічних зменшилася на третину.
Худоба йшла, на, на слід, напилась води, на слідуючий день вона вже все. Вже не вигнали. Це ж від, рі- від річки. Це ж хімію пустили якусь.
Місцеві жителі після масового вимирання риби та худобу тепер бояться не те, що купатися, а навіть підходити до річки.
Куди там купатися? Ви бачили ту воду? Якщо вся риба перед шлюзом вверх пузом лежить. Щуки втікали, з грязної води через шлюз пригали, що там висота більше чотирьох метрів, пригали на чисту воду, щоб втікти від тої гадості.
Звідки і навіщо така паніка? Хвилювань місцевих не розуміють хіба що чиновники з екологічної інспекції. Мовляв, провели перевірку і виявили, річка не є отруйною, а причиною масового вимирання риби стали природні явища – спека та рясні дощі.
Це щорічне явище, яке відбувається в той, в тій чи іншій мірі щороку з певною періодичністю. До цієї ситуації призвели комплекс факторів природнього характеру. Тобто це одночасно дуже спекотна погода і е, зливи дощові. На сьогоднішній день е, рівень кисню, що дуже важливо для виживання риби, десь в три-чотири рази нижче за норму.
Чиновники цілком ймовірно брешуть. Приблизно так кажуть колеги інспекторів, незалежні екологи.
Ми стовідсотково впевнені, що причина не є природньою. Не можна казати, що ну, це, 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 не, це не дощі, це не болота. Це є... Це стовідсотково є антропогенна, антропогенний фактор, дія антропогенних чинників, тому що про це, про це свідчить те, що річка, по-перше, локалізований характер цього, річка Остер досить довга і не може бути такого, що в якої, лише в певній частині річці раптом, раптом загинула така велика кількість риби.
Річка Остер – це притока Десни, з якої отримують воду ще й кияни. У столичному водоканалі заспокоюють. Показники води не змінилися, принаймні поки що.
Всі ці проби показують, що вода безпечна, придатна до вживання і відповідає нормативу.
Натомість ті, хто ближче до епіцентру екологічного лиха, застерігають, отруйна вода з Остра може потекти із інших кранів.
За років на три можемо запити холодною водою, що там нічого не буде. А будуть качати воду, а вони насосні станції включать, бо то ж насосна вода. Десь поженуть людей, потравлять.
Що є причиною вимирання риби, корів та такого істотного потемніння води? Незалежні екологи губляться в догадках, а чиновники навіть не збираються призначати додаткове дослідження. Хто компенсовуватиме збитки від тваринного мору? А це якщо врахувати лише велику рогату худобу, щонайменше двісті тисяч гривень, так само невідомо.